Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та зберу всі міфічні і екзотичні предмети, які у нас зараз є на острові. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, в мене вже є скінчик Пітера Гріфіна на такі випадки, коли ми попадемо в Спрінгфілд, і ми попали. Тому зараз я буду грати і вам показувати. Починаємо ми гру з того, що ми влітаємо в Battle Royale. Ми реально ніби в якомусь мультфільмі або в Сімпсонах, і це реально прикольно. Полетів я на багатий будинок, на таку реально круту локацію. Зі мною полетіло ще пару людей, і на цю локацію літає взагалі дофіга людей, тому будьте обережні. І обов'язково йдіть ось цей офіс і включайте кнопочку «Відпустити собак». І вони будуть дружні саме до тебе, а до твоїх противників ні. Вони будуть ходити по локації і шукати противників та вбивати їх. Ну або противники будуть вбивати тебе, ну і твоїх собак. Як бачите, відпустив, і тепер я шукаю зброю, ходжу біля цих собак, вони мене не чіпають, а чіпають моїх противників. Мені прямо позначається кожна собака, чи вона жива, чи ні. Як бачите, мою собаку вбив якийсь чувак, якого вбив зараз в цей момент я. Ну, але як бачите, свою собаку я не встиг спасти. Вбиваю ще одного чувачка, який виглядає як ніби бот. Тут, як бачите, такий сад з статуями, з фонтаном. І собаки ходять в ньому, бо це якби, ну, багатий будинок. Чому, чому ми дивуємось, якби. Я собі тут хожу, роблю квести, які мені треба зробити. Е, бачу таку, такий, ніби як якусь місце, де можна подивитись на море, просто покайфувати. Заходжу, як бачите, міняю собі дробовик, відкриваю скриньку, заходжу в автомат, знаходжу ще своїх собак, які тут ходять, дофіга цих різних статуй. І тут роблю свій квест, і мені дається зброя. Зброя мені дається така легендарна снайперська гвинтівка, яку я забираю. І тепер, як бачите, через скло я проходжу в їдальню, де тут оцей багатий чувачок їсть, їсть. Собаки мої поки що ходять, шукають противників, а я чую, що тут хтось ходить. Я бачу цього чувачка, нападаю на нього, не знаю, чи це був бот, але як бачите, вбив я його, і він навіть не супротивлявся цьому, бо він навіть мене не побачив. Я ламаю стінку, бо я там думав, що там чувак сидить, але як бачите, чувачка не було. А я таки думаю, а де це взагалі чувак? Ну, типу, мені треба його вбити. Я хочу бути один на цій локації, не ще з кимось. Ділити, блін, цю локацію мою. Як бачите, я ходжу, не знаходжу чувачка, чую, що він тут ходить, але не знаю де. Відкриваю скриню одну, мені випадає коктейль, який я, до речі, зразу випиваю і заміняю на рибу, яку я до цього брав. Риба, до речі, імбова. Знищую цю скриню скринями, ну, скриню з патронами, забираю все, що у мене є тут, патрончики, потім знищую ще одну стінку, і тут раптом бачу чувачка. Я на нього нападаю, починаю його вбивати, він мене майже вбив, і все-таки я його добив. Я перезаряджаю свій дробовик, знаходжу хілку, тут була хілка, і починаю хілитись. Бачу, що це був, як бачите, перший поверх, тому я не міг його так довго знайти. Хилюся собі спокійненько, мені ніхто не заважає, потім б'ю банку, майже дохилю до, до кінця, і тут з'являється чувачок. Не знаю звідки, але з'явився. Стрибає до мене, майже знищив мені все Х П, і на двох Х П я його вбиваю. Я не знаю, яким чином, але вбиваю.
В мене вже повний захист, але немає ХП взагалі. А скоро тут буде буря. Я перестрибую через скло і пробую знайти якийсь хіл. Але розумію, що буря вже йде до мене, тому мені треба втікати. Ну і пошвидше знайти аптечку якусь, бо мені реально треба цей хіл. Тут, як бачите, є ступеньки, потім все-таки захилився і йду на е, веранду, можна сказати. Тобто тут, ви бачите, такі сходинки є, які ви, ви, видять з дому. Я забираю і скриню з просту, і скриню з патронами, коротше, все забираю і сідаю на машину, просто і їду звідси, при цьому знищуючи всі ці е, кущі б- дорогі. Потім по дорозі знаходжу якийсь будиночок, у мене, як бачите, вже п'ятсот і дерева, і п'ятсот камнів, п'ятсот металу, коротше, у мене все по п'ятсот. Е, Я, як бачите, знищую е, дерево, е, пробую якось добратись до верху, тут бачу скриню, в мені випадає якась фігня, коротше, я беру машину і просто починаю їхати звідси. Їду собі на машинці спокійно по цій дорожці, і тут бачу на карті, що біля мене заспавнився Гомер, і я зразу йду до нього, але я розумію, що його вже вбили, якийсь чувак на машині пробує е, втікти. Я розумію, що він залишив дробовик Гомера, і тому я забираю його дробовик. Він це теж зрозумів і встає з машини і починає по мені стріляти. Я їм рибу, поки він по мені стріляє, я просто розумію і втікаю. Коротше, цей чувак якимось чином не забрав міфічний дробовик Гомера і просто віддав його мені. Ну, як бачите, я з рибкою моєю, яку я взяв перед цим, я просто втікаю і розумію, що в мене тепер міфічний дро-, міфічний дробовик Гомера. Тобто мені залишається ще знайти міфічну пепешку, е, його дружини цього Гомера, потім екзотичний дробо-, ну, пістолет і ще голову, е, цього, е, чувачка, ну, цієї статуї. Забираю я, я, е, фіолетовий скар, е, хилюсь і просто їду, ну, ф-, е, спринтую до місця, де я бачу на карті, що є ця міфічна голова. Ну, бо вона, ну, вона мало кому треба, тобто, що вона робить, ти просто маєш її в інвен-, в інвентарі як е, спеціальний слот, е, і твоя голова захищається від хедшотів, тільки від, від хедшотів, тобто два удари хедшота, все, воно захищає, а потім воно спадає, ти маєш знову його брати. Тобто ця голова, вона насправді взагалі, ну, майже не потрібна. Краще замість неї взяти якийсь мувмент або щось типу того. Ну, а мені треба була вона, щоб зібрати всю міфічну зброю і всі міфічні предмети. Тому я її взяв. І ще коли ти її носиш, ти відображаєшся на карті, тобто одні мінуси. Ну, типу, є плюси якісь, але, бляха, хто стріляє в голову? Там, типу, пару патрончиків це не так вже обов'язково, тому я думаю, що ця, цей предмет, він майже, ну, буквально майже не потрібний нікому. Е, відкриваю аірдропчик, мені випадає легендарний дробовик, але в мене є міфічний, тому я його не беру. Е, забираю слюрп, е, використовую його, бачу, що в мене є е, противник біля мене, він на мене нападає, наносить мені гігантський урон своїм зброєю. В мене дуже мало хп, я втікаю на імпульс, на імпульсній гранаті, використовую скриню, розумію, що мені вже, ну, мало що мені допоможе, тому я просто використовую ще одну імпульсну гранату і розумію, що я попав повністю. Бо я просто не міг звідси втікти. Цей чувак доходить до мене, починає мене шукати, я сиджу з мили-, з малим хп, бачу його, нападаю на нього і все-таки, як бачите, його добиваю. І в нього була міфічна ППшка і ще і екзотичний пістолет. Тобто він теж зібрав міфічну і екзотичну зброю прямо для мене. Ось подивіться на опис покращеного так, тактичного дробовика, е, від Гомера, потім покращеного компактного Ем Джі від е, його дружини, е, Джерідіанського протектного, ну, цього щит, ну, щита, і, звичайно, що кра- крастова е, екзотична пушка. Ось так стріляється дробовик де Гомеро, так стріляється зброя е, його дружини. Е, ось так стріляється пістолет його е, Красті. Взагалі, пістолетом Красті можна запускати противників в космос, або ж себе запускати, запускати в ком- з космос, але це вже можете затестити самі. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.